Це знову окунь. Ну, я навіть камеру не включав. Думав, поки карася не зловлю, камеру не включаю. І то вже, напевне, п'ятий окунь. А де ж карасик? Отакі окушки. Поки що, ну, надіюсь, що карасик буде. Так, ловлю я пікером. Flagman Sherman Pro до 30 грам. Катушечка 3000 Flagman Sherman Pro. Намотав 0,6 нитку. Це Golden Catch, Sprinter. Так, годівничка в мене 20 грам. Потім гачок 16. Тому що карась тут ні 12-го, ні 14-го їсти не хоче. Видумує. Ну і поставив 0,13 поводок з жилки Флагман Армадейл. Так, прикормка у мене тут всяка різна, знову намішана, таке, що були залишки з літнього сезону. Ну, щось таке ще поки що солодке. Ну і додаю ще таку пшикалку карась від Фанатік. Вона досить непогано на неї. Карась реагував, ну, минулого тижня я штучок 15 зловив, але так нічого не знімав. Чисто знов сусіду заніс, щоб він собі пожарив. Думаю, приїду вже на другий тиждень і спробую вже відео яке зняти гарне з покльовками, навіть камеру виставив, телефон і от покльовочка була, ну це окунь. Так що чекаю. Якийсь вітерець, може зараз подує, щось розрухає того карася, або щось глухо зовсім. Так що чекаємо.
От, я тут сів перекусити, вже навіть не надіявся. О, карасик є. Помаленьку починає прокидатися, напевно. Опа. Раз. Отакий. Так, ну що, наступний закид пробуємо. <clears throat> А клюнув карась на два опаріка і одну пінку, плюс зі спреєм солодким цим. Так що от перекинув і пробуємо далі. За 1,5 години перший карась. І ви бачили цю покльовку. Це просто дурдом. Тут вже треба підсаки, я його взяв цього разу. Опа. Єс. Карасик є. Влупив так влупив. Фу. <laughs> Переглядав тільки що покльовку, ну це просто тупо так неочікувано, як влупить. Ну так сидиш собі, розслабився. А знов щось покльовує. Знову окушок.
Що? Невже обірвав? Ні, зійшов. Блін, ну ж гарний карась був. Було гарно, це було гарно, нічого не скажеш. Ну нічого, кльов потрошки стає кращим, так що пробуємо ловити далі. Ти що ж, знов холоста покльовка. Блін. Що йому бракує? Вже другий раз. І гачок гострий вроді. Тяни, тяни. Може бути окунь. Так, ну нарешті щось взяло. Я надіюсь, що це вже карась. Це вже карасик. Гарний. Отакий. Тільки кинув.
Нарешті дочекався. Так, рибалочка слабенька, але декілька класних покльовок все рівно було. І що тут у мене? 4 карасика. Ну і десь 4 зійшло. Зараз гарно їх зафоткаю і відпускаємо.